Японський смаколик з тисячолітньою історією, що врятував українку за кордоном.
Яна Котлярчук на початку повномасштабного разом з дітьми була змушена евакуюватися з рідного Миколаєва до Бухареста. І хто зна, як би склалося її життя на чужині, якби не японський десерт моті.
Тож, як рисове тістечко з кремом докорінно змінило життя українки у вимушеній еміграції, дивіться далі.
Яна Котлярчук вимушено полишила рідне місто, власний бізнес і не лише освоїлася на чужині, а й знайшла улюблену справу. Тепер без неї не уявляє свого життя. До повномасштабного вторгнення жінка з родиною жила в Миколаєві та не мала думок про переїзд.
У чоловіка був свій бізнес, пов'язаний з канцтоварами. Були офлайн-магазини та великий склад оптовий, який постачав товари на декілька областей. І я йому допомагала.
У березні 22-го Яна з дітьми евакуювалась до Бухареста. Там і зацікавилася японським десертом моті, про існування якого раніше не здогадувалась.
Будучи тут вже рік, я намагалася не зійти з розуму в іншій країні, в декреті. Купила курс у блогера-кондитера. Це було навчання, за яке я отримала сертифікат про проходження. Потім вже відпрацьовувала самостійно рецепти, щось додавала, щось міняла.
Ніжне, легке та пухкеньке азійське тістечко готують з рисового клейкого тіста, всередині моті різноманітні начинки.
На основі вершків, шоколаду, маскарпоне, цього вершкового сиру і центр фруктовий або ягідний.
Сам десерт не надто солодкий, ситний, але при цьому низькокалорійний. Тому він припав до душі багатьом поціновувачам незвичних солодощів.
Спочатку я роблю цей центр ягідний, заморажую його, це або там фруктове пюре з пектином, воно окремо заморожується, потім робиться в цих же формочках, в більших тільки оця вершкова маса, вставляється туди фруктовий центр і заморожується. Далі в тісто це все упаковується. Це щось середнє між тістечком і морозивом.
Приготовані Яною тістечка доволі популярні в Бухаресті. У кондитерки є постійні замовлення та клієнти. Її смаколиками можна поласувати і на різноманітних місцевих ярмарках. Там часто і починається любов не лише українців, а й румунів до традиційного японського десерту.